Всім привіт! Сьогодні в нас з вами перше листопада, а це означає, що ми з вами будемо підбивати підсумки нашої маленької традиційної рубрики «Збулось» за жовтень. І в цьому місяці, як ви бачите, в нас будуть чотири переможці. Ну а перед тим, як я скажу їх імена, нагадую для бажаючих правила нашої маленької традиційної рубрики. Якщо ви дивитесь мої розклади, якщо ви запам'ятовуєте, наприклад, що я казала, що нам показували карти, і ви бачите, що ця подія відбулась, ви можете повернутися в те відео, там, де я про це казала, написати свій коментар, починаючи його зі слова «збулось», і що саме з того, що я казала, збулось. І таким чином в нас з вами виходить енергообмін. Мені приємно, що ви бачите, що дійсно карти Таро працюють. Ну, а ви маєте змогу отримати від мене в подарунок нову колоду Таро. Все дуже просто, і в першому закріпленому коментарі я продублюю правила. Єдине в мене прохання для тих, хто вже вигравав в мене колоду. Якщо, наприклад, ви виграли десь нещодавно, давайте почекаємо десь рік перед тим, як грати знов. Ем, що ще не сказала, що приймати участь в цій рубриці, звісно, що можуть всі. Окремо лише прохання, щоб я могла відправити вам колоду по Україні. Тобто, наприклад, якщо ви за кордоном і ви там під тимчасовим захистом або від війни рятуєтесь, але у вас є родичі або друзі, які знаходяться в Україні, які можуть отримати за вас колоду, якщо ви виграєте, то без проблем приймайте участь, і я вам бажаю успіхів. Ну і все. В принципі, дуже прості правила, я не думаю, що там дуже щось в нас складного тут є. Я просто в кінці місяця дивлюсь, хто приймав участь в цій рубриці, забиваю в пошуковий слово «збулось» і бачу кількість учасників, підраховую просто коментарі, хто що там побачив з того, що показували карти, що насправді відбулось, і все. Потім там двоє, троє, четверо іноді переможців у нас за місяць є. Ну, цього місяця у нас четверо, тому що Самайн, Хеллоуін і, до речі, до вас поїдуть такі ще маленькі котики ручної роботи. Це майстриня в Києві робила, я їх побачила, в них, до речі, є хвостики. Такі вони саме хеллоуінського типу. Бачите, такі маленькі для вас обереги. Це брелочки. Це такі брелочки з хвостиками. А це, мабуть, ведмедик. Котики і ведмедик. Отака. От така от няшечка. І покажу вам саму колоду. В мене є така сама. Колода ще під часу.
Українська художниця Соня Кулиняк її намалювала. Ну, як завжди, в Ло Скарабео все стандартно, гарне пакування, гарна коробка, книжечка. Книжечка, вона йде англійською, італійською, іспанською та португальською, але я не думаю, що у вас буде якесь питання щодо того, як трактувати карти, тому що все просто взагалі по традиції Уейта і не повинно виникнути жодних питань, тому що, ну, намагалася художниця зберегти все як є. Ну, дивіться, яка чудова десятка пентаклів. Вона дуже така виважена в кольорах, дуже багато поєднання саме жовтого та блакитного. І вона дуже така некричуща, стильна і красива. Я вважаю, що просто чудова робота, приємна. Матові карти і ще золотий гілдінг. Це ж дорого-багато. Взагалі, красота. Ну, от взагалі, немає такої жодної карти, яка б, наприклад, в мене викликала питання, навіщось, щоб було лізти в ем бе ка. Все дуже, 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 дуже зрозуміло, все дуже просто. Єдине, що мені не подобається, що повішений, він, він то повішений, видно, що він висить, але що краще б, щоб він був перегорнутий. Але це, ну, просто для мене це єдине. І так все зрозуміло. Ну, я сподіваюся, що вам сподобається, бо колода просто неймовірна. Ну, як на мене, дуже красива. Шістка жезлів, карта перемоги, скоріш би. І кольорова гамма така вона, як на мене, дуже патріотична. Е, ну, і світ. Дивіться, який світ, яка імператриця. Просто фантастичні карти. Фантастично красиві. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Ну, і от... Е, називаю імена переможців і вітаю вас. І дуже-дуже дякую тим, хто приймали участь. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте за розкладами, дивитесь, і що вам подобається, ви запам'ятовуєте і бачите, що це дійсно працює. І оголошую імена в нас переможниць. Ірина С., Лариса Гриценко, Олена і Дана. Дівчата, я вас вітаю, ви переможниця в цьому місяці, і до вас поїде ця чудова колода. І прошу вас ем, доєднатись до маленької телеграм-групи, яку я спеціально створю для того, щоб з вами обмінятися даними. Ви мені, будь ласка, в телеграм цю групу маленьку пришліть скріншот зі свого YouTube аккаунту, щоб я бачила, що це дійсно ваш аккаунт. І я вас потім запитаю реквізити нової пошти для того, щоб вам відправити подаруночок.
Ну, я думаю, що на зараз все. Якщо е, є бажаючі прийняти участь в наступному місяці, запрошую вас, мені буде дуже приємно. Яка буде колода наступного разу, я ще не знаю. Ну, не знаю просто. Можливо, щось вийде з новинок, у нас з'явиться в Україні. Бо, ну, на зараз в цьому місці взагалі жодних новинок цікавих не було. Хоча це доволі нова колода, їй лише пару місяців, як вона вийшла. Тому я дуже сподіваюся, що вам вона зайде. Ну, а зараз все. Дуже вам дякую за увагу. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підтримуєте мене, ставите лайки, пишете ваші коментарі. Дуже дякую тим, хто приймали участь. Ну і бажаю вам затишного вечора, щоб всі ви мені були в безпеці обов'язково. І до зустрічі!